Итак, друзья, приветик. З вами Смертник. Сьогодні поговоримо е, про топ десять машин е, по складності гри і які б я б не став би качати в першу чергу, тому що, наприклад, статюги на них нагинають, а новачок или середній игрок на них даже не сделає п'ятдесят процентів побед. Так, усаживайся, друг, поудобнее і напиши в коментарі, який би ти танк поставив би на перше місто і на останнє із тих, що я перечислив. І погнали. Так. Перший танк ми сюди поставимо е, об'єкт сто сорок. Получається, чому так, друзі? Потому що якби скорость його з п'ятдесят п'ять е, кілометрів, в принципе, пойдет, да? Ну, для СТХ така средняя, средняя нормальная скорость. Да, хорошо. Э, потом пушечка у нас. Урон невеликий, триста двадцять, э, заряджання гармати дуже-дуже быстро, можна сказати так. То есть прилично. ДПМчик теж можна розкачати, буде непоганий. Але, так як, наприклад, я середній игрок чи там новенький игрок, я не зможу його реалізувати. Це для мене стане проблемою. Е, наприклад, вот триста тридцять голдові, хороше пробиття, нічого не скажеш. Ну, коли ти його не реалізуєш, да, це типу попадаються тільки рідкі бої, коли ти зможеш це зробити. Але коли противники підставляються, то ти ж не один по ним работаєш, правильно? Работає вся команда. І ти не можеш настріляти. Що ми ще про нього скажемо? Ну, більше такого особого нічого. Голова ну така, ну шиється теж, друзі. Давайте далі погнали. Ладно, не будемо затягувати, друзі, тому що я хочу по-бистрому це все проговорити, щоб було і цікавіше, і не затягувати мало води. Далі я на дев'яте місце поставив нашого е, прекрасного танка е, для статистов. Бачатик. Вот, наш бачатик. Отличная маскировка. В принципе, хороший барабан. На першій лінії ти ним не поіграєш, правильно. А потом, допустим, ти будеш стояти в тих кустах. Викатися десь світ ловиш, І по тобі всі працюють. Броні в тебе нема нічого. Е, Пушка в тебе на дистанції не дуже, так, щоб стояти аж там десь в кущиках. Тоже якби, що ти е, з барабана, може, дасиш три снаряди, ну, а толку тепер з твого барабану? Я от, наприклад, за цього е, його не сильно, типа, не сильно, не сильно сказав би, що топовий. Статюги нагинають, але ми середні игроки. Уверен, що на ньому теж не будемо мати п'ятдесят відсотків побед. Так, погнали дальше, топ вісім. Сюди ми поставили, друзья, Т В П. ТВПшечка наша, де вона? Ой, не сюди. А, блядь, яка це нація? Вот. А, получается, скорость тут не сильно хороша. Якби, ну, жела, желає лучшего. Получается, э, зрівняти з Бачадом, маскировка менша, корпус більший. Е, в принципі, тут що лучше, що барабан можна швидше видати. Е, ти там, да, когось можеш десь закрутити, але це е, рідкі бої, типу. До позиції ти, наприклад, теж не будеш вспівати доїжджати, тому що скорость не сильно приятна. Ну, можна було б лучше, в принципі, ну. Що поделаешь. Вибачаюсь, друзі. Ну, в принципі, це що тут плюсик, що ти швидко видаєш барабан е, і швидко перезаряджається. Це, це хорошо, типа. Тоже броні він не має, типа. Погнали дальше. Так, топ сім наші, да? Е, сюди ми поставимо рядом стоящого з об'єктом сто сорок чотириста тридцять. Е, ну, на СТ-лінії можна спокійно ним грати, але, друзі, допустим, якщо взяти там якусь Прохоровку, там Малиновку, не знаю. Дальня дистанція для нього це взагалі біда. Ну, це просто проблема, типу. Е, в принципі, верхній лист з одним, е, як я, вибачаюсь, е, при е, наклоні може танкувати навіть голдові снаряди. При другому наклоні буде з ББшок туди пробиватися. Голова, голова хороша, сто відсотків тут не поспориш. Ти можеш і навіть з тяжами, типа, там помінятися, типа. Альфа теж в нього хороша, типа. Але стабілізація, ну, типа, друзі, ніяка. Так що е, це, якщо в тебе вже є скіл нормальний, то тоді ти вже можеш поіграти нормально, типу.
Так, погнали дальше. К шестому месту. І тут ми поставили, друзі, італійський Progetto шістдесят п'ять. Е, Броні в нього нет. Башня пробивається. Ну, буває, ловить е, рикошета. Але хороший дозаряджаючий барабанчик на чотири снаряда, в принципі, е, з яким ти зможеш стояти десь там в кустиках, настрелювати, допустим, так, типа, пробувати. Там два снаряда видав, собі опа, на дозарядочку ушов, типа. Е, В принципі, динаміка в нього непогана, я би сказав би. Угол склонення теж в нього непоганий. Е, Метке орудие. Так, що, що ми ще про нього скажемо? На першій лінії можна поіграти, якщо ми вверху, е, вверху списка. Тільки не грати із-за броні, тому що там, ну, словить, словить якийсь рикошет. Але грати треба від е, барабана. Два снарядика, оп, і звідти улітаєш. Так що, в принципі, друзі, ну, магазин, да, не сказав, триста шістдесят. Е, то есть, кожний снаряд по триста шістдесят. Тоже непогано, типу. Так, тоді переходимо до топ п'ять. Сюди ми втулили C S-очку нашу відому. Е, так. Що ми тут маємо? Турборежим. Ми маємо, е, ми приїжджаємо на позицію перший. Це хорошо. Е, ну, якби в нього геймплей іде поддержки. Е, на близькій дистанції це якби треба мати скіл, друзі, тому що без скіла на ближній дистанції, ну, ти зробиш там, може, три постріла, чотири, все, і тебе розберуть, якщо ти не маєш нормального скіла, щоб нормально на ньому отиграти. Але то, що ти займаєш позиції перші, типу, то, в принципі, це, ну, це ізі, що перші, да, позиції займаєш. Але, друзі, е, суть в тому, якщо ти його не реалізуєш на першій лінії, то він тобі, в принципі, не треба. Пушка в нього якби не, е, немає в неї такої точності. І, е, і він тобі, друг, не треба, якщо ти на першій лінії не зможеш на ньому отиграти. Точності в нього не така сильна точність, а з плюсов в нього остається оце тільки один двіжок. Ну, ти будеш стояти на третій лінії і кататися з місця на місце і стрельнеш раз, два, три, може попадеш і все, з десяти снарядів. Так, переходимо до четвертого місця.
Сюди ми поставили, друзі, китайського СТ сто двадцять першого. Він, звісно, не поляк, е, турбо режиму в нього немає, але броні трошки побольше. Орудія трошки в нього получше. Ну, голдою його шиють. Е, Корпус, в принципі, буде теж пробиватися, але в зависимості, як він ще стоїть. Е, Буває і фартане. Е, В принципі, альфа в нього чотириста сорок, він зможе з середніми танками такого обмінятися буває. В принципі, е, в нього пробиття непогане, що на високому, о, що <laughs> заговорився, на ББшки, що на голді, типу. Можна отиграти від першої лінії, ну, на естехах. Е, В принципі, в нього яка-не-яка є маскировочка, динаміка, в принципі, теж е, присутствує. Він е, не так швидко стартує, але е, набирає свою скорость. Е, і е, ще мінус один, друзі, скажу, УВН мінус п'ять. Але ви знаєте цих китайців тут, ну, почти у всіх е, такі, типа, якби УВН. У них Китай не славиться своїм УВНом, тому що низенькі, поняли, вони ж низенькі, типа, то їм это неудобно, там буде треба стульчик, щоб піднімався вверх-назад, щоб это доставати. <laughs> Та я ганю. Так, давайте переходимо до топ три. Сюди ми поставили Єпіса нашого. От насчет дев'ятки я скажу, їде він не очень. От е, десяточка буде поприятнее. Е, ну, на ньому теж е, надо, в принципі, друзі, мати такий скіл, трошки, щоб поіграти. Е, зато в нього лучший угол склонения, е, чим в сто двадцять першого. Э, Можно через э, возвышенность, рельеф играть, в принципе, тоже э, пойдет неплохо. Э, Що у нас? Ну, на голді будуть його шити кругом, друзі, щ- щочки, голова, в принципі. Ну, зато у нього пушка, е, коли ти прицелився в лючок, ти туди і попадаєш. Так що, в принципі, е, це пойдет, типу. Е, Що ми скажемо? Скорость, ну, средуха, типа, между э, эстехами, в принципе, пойдет. Так, друзья, а переходим на топ два. топ два нас занимает рядом стоящий наш леопардик.
Леопардик — це танк поддержки. Е, снайперський, точне орудие, хороша альфа, типа, на голді играть і даже можна на обычных снарядах играть, потому що якби ти в більшості будеш стояти на отстрілі, ти зможеш переїхати з одного міста, з другого, типа рухливість непогана. Мінус дев'ять УВН теж отличный. Е, Перезарядочка в нього, да, тоже скорострельность, в принципе, пойдет с такой альфой, ну, типа, на изи. І е, топ один, друзі, як ви думаєте? Ну, довго я ж не можу ждати, це щоб був стрімчик, да, то можна було подождати. А так ми приступаємо до нашого топ один. С Т Б, друзі. С Т Б. Хороша машинка У В Н, у нього осадний режим мінус чотирнадцять, отлично. Е, в принципі, рухливость, е, ну, можна було б желать лучшого, але теж пойдет. До позиції е, першими, якби ви то не доїдете, але е, пойдет. Точність теж хороша. Е, Потім башенька в нього невеличка, маленька. Е, Присутствує лючок, але теж, якби воно туди залітає, ну, не завжди. Е, Якщо ти правильно граєш, то мастера я на ньому ще не взяв. Не так багато на ньому отиграв. Але він, получается, по моєму мнению, лично моєму, имба. Скорострельность э, там п'ять п'ятдесят дев'ять у мене. Е, Тоже, в принципі, її е, реалізувати, тому що ми говорили з самого начала за сто сорокового, що реалізувати тяжело. Але, друзі, тут а, дві монетки, дві різних сторони. Ви подивіться на С Т Б і на сто сорокового. Тут УВН мінус чотирнадцять. Плюс башня танкує. Ну, якщо голду заряджають, то да, в маску будуть шити, типу. Але, ну, не ж не всі, в принципі. Ну, і рикошети ти словиш. В тебе п'ять секунд перезарядочка, ти викатився, бах, бах, дав, откатився, викотився, дав, откатився, типу. Плюс, якщо ти будеш грати десь е, на дальній дистанції, цей танк теж непогано буде гратися. Якщо ти будеш на сто сороковому на дальній дистанції, куди буде снаряд летіти, друзі? Да, именно туди. Плюс тут присутствує хороша маскировка. Ти можеш е, на Парижі грати на першій лінії, десь тяжами завалити собі дерево і стояти накидувати. Тоже неплохо, друзі. Так що прожміть, пожалуйста, лайкосик. На цьому ми завершимо. Не хочу затягувати, вже так може затягнув цей відосик.
І надіюсь, що ви напишете в коментарях, які б танки ви поміняли б, якщо хтось не згоден з моїм рішенням. І підписалися б на канал, прожали би колокольчик. Я вам буду за це дуже вдячний. Дякую всім за просмотр.